Росія продовжує бити по українській енергосистемі, намагаючись залишити людей без світла і тепла. Але поки ракети руйнують ТЕС і підстанції, Україна шукає іншу відповідь – енергію, яку неможливо знищити обстрілами, ну, щонайменше. На Буковині вже планують збудувати найбільшу сонячну електростанцію в західних регіонах. Чи може сонце реально замінити зруйновані об'єкти? Як швидко можна розгорнути цю альтернативу і наскільки це безпечно під час війни? Говоримо далі. І для цього ми запросили нашого наступного гостя. Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього. Вітаємо вас у нашому етері.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Станіславе, давайте розпочнемо з того, чому саме зараз в Україні розпочато ось цю, ну, не те, щоб розпочато, не можна сказати, що це тільки прям абсолютно-абсолютно початок розповсюдження ось цієї галузі, але тим не менш, йде війна, і тим не менше ми бачимо новини про те, що зараз будуються великі сонячні електростанції. Давайте про це поговоримо, про доцільність.
А, ну, дивіться, Україна прийняла ще до початку повномасштабного вторгнення енергетичну стратегію, де передбачила зелений перехід а, нашої економіки, в першу чергу енергетики. Що це означає? Це поступова заміна викопного палива на е, альтернативні джерела, в першу чергу це енергія сонця і енергія вітру, і трішки біомаси. Так ось, е, максимальний цей зелений перехід, на превеликий жаль, прискорив ворог, оскільки він почав руйнувати об'єкти якраз класичної генерації, тобто теплоелектростанції, які спалюють вугілля. І ось нещодавно був суттєво пошкоджений і збагачувальна фабрика, і видобуток останній в Україні вугілля в місті Павлоград Дніпропетровської області. Тобто фактично вугільна промисловість і вугільна енергетика залишились без головного свого ресурсу – вугілля. Тому е, бізнес поступово розуміє, що треба замінювати класичну енергетику на нові джерела енергії. І ось, зокрема, за минулий рік бізнес побудував аж майже один гігават, це за потужністю як один атомний енергоблок. Дійсно, що за ефективністю це набагато менше, але за встановленою потужністю це як атомний енергоблок об'єктів розподіленої генерації. Це як і газопоршневі установки, так і майже вісімсот мегаватт сонячних станцій, і решта це вітрогенерація. Плюс до цього додається перше півріччя двадцять п'ятого року, за який ми змогли побудувати один гігават і двадцять вісім мегаватт знов-таки розподіленої генерації. Більшість знову це сонячна генерація. Це електростанції, які переважно встановлюються на дахах великих торгівельних центрів, ретейлу, супермаркетів, логістичних терміналів, зокрема як Нова пошта, Епіцентри і, і так далі.
Відповідно до цього, це створює енергодостатність того чи іншого об'єкту бізнесу. І чим більше такої генерації створюється в Україні, тим більше вільної електричної енергії достається пересічному українцю, тобто в наші будинки і в наші квартири. А відповідно до цього бізнес шукає нові можливості будівництва розподіленої генерації. Зокрема, ритейлер просвітлених нафтопродуктів з Галичини «ОКО» на сьогодні будує один з найбільших вітропарків Західної України в Волинській області. Компанія «Екооптима», яка є одною з дочірніх підприємств «Західнадросервіс», вони будують сьогодні вітропарки в прикордонні з Польщею на відрогах Карпат. Крім того, вже згаданий ритейлер побудував і ввів експлуатацію в місті Стрий двадцять мегаватт накопичувачів електричної енергії, що також дозволяє розвантажувати нашу енергетичну систему. Що це означає? Що коли ми маємо від сонячних електростанцій надлишкову електричну енергію в день, диспетчерам доводиться обмежувати видачі, тобто, грубо кажучи, виключати промислові атомні електростанції, вибачте, промислові сонячні електростанції, а якраз ці накопичувачі можуть забирати за е, низькою вартістю цю електричну енергію і в пікові години, це ранок і вечір, коли маємо е, високу генерацію, якраз е, видавати в мережу і тим самим балансувати нашу енергомережу. А чи можуть е, сонячні електростанції замінити повністю станції, які класичні працюють на газу або е, вугіллі? На даному етапі в повному об'ємі ні, оскільки ми розуміємо, що електроенергія потрібна українцям і вдень, і вночі, і зранку, і ввечері. Найбільшу електричну енергію споживають українці зранку і ввечері, коли сонячна генерація, моя улюблена, не є ефективною. Тому якраз вугільною і газовою генерацією вирівнювався графік видачі електричної енергії споживачам. Коли почалися обстріли цих класичних теплостанцій, то ми мали найбільші години відключення якраз в ранкові і вечірні години, коли і створювався дефіцит електричної енергії. А що ж відбувається, коли буде повна заміна сонця? Ми маємо нові потужності розподіленої генерації, це як газопоршневі установки, так і накопичувачі електричної енергії. А на сьогодні вже введено в експлуатацію двісті сорок вісім мегаватт і планується до кінця року дойти до трьохсот мегаватт. Вони будуть якраз і балансувати замість пошкоджених теплових електростанцій, балансувати нашу енергетичну систему. І тоді вже сонце може в більшій мірі замістити якраз ту генерацію, яку ми втратили внаслідок обстрілів.
Пане Станіславе, як швидко це можна зробити? Взагалі розповсюджити ось таку систему вже електроенергії для населення, для бізнесу? До речі, чи підходить ось ця система вже, наприклад, для великих підприємств? Наскільки великими мають бути ось ці поля електро, сонячних електростанцій для того, щоб, наприклад, її вистачало, цієї електроенергії, для того, щоб велике підприємство працювало. По-перше, наскільки швидко це можна зробити? По-друге, наскільки відсотково ось це можна в принципі зараз замінити? Наскільки, чи можемо ми говорити про це, і який відсоток можемо перекласти вже на плечі сонячної електроенергії?
А, в принципі, сонячні електростанції будуються дуже швидко. А, мій рекорд, поки що, який ніхто не перебив в Україні, це чотирнадцять мегаватт, побудовано за сто вісім календарних днів з моменту підписання договору на оренду земельної ділянки до моменту підписання договору про продаж електричної енергії в мережу. Тобто сонячні станції – це як великий конструктор Лего, якщо правильно е, зробити е, карту будівництва, тобто технологічну карту, то це будується дуже швидко, якщо немає затримок з поставками. Якщо ж будемо говорити про швидкість, до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі вісімнадцятому році Україна ввійшла в топ десять країн світу за темпами будівництва сонячних електростанцій. Нагадаю глядачам, що до початку повномасштабного вторгнення в Україні було побудовано вісім цілих шість десятих гігават. Тобто це як потужність, наприклад, Запорізької, Хмельницької і Південноукраїнської атомних електростанцій. А це якраз сонячні потужності. Після повномасштабного вторгнення у нас залишилось вісім цілих дві десятих гігавата сонячних електростанцій. Інші були або зруйновані, і це об'єкти, які піддаються легкому руйнуванню з боку ворога. Наприклад, в моїй рідній Харківській області всі сонячні електростанції були зруйновані ворогом, і він не жалів дорогих ракет для того, щоб їх руйнувати, а на окупованих територіях ворог їх розбирає і ввозить в якихось своїх там невідомих болотних напрямках. Крім того, в моїй практиці була експлуатація сонячної електростанції у двадцять два мегаватта на окружній міста Миколаєва, і там також йшла колона танків і частково поруйнували цю сонячну електростанцію. Тобто це обладнання є крихкою, і є випадки в Львівській області, навіть коли при збиття ракети уламками також шкодяться сонячні електростанції. Тому це крихке обладнання, і поки що сенсу бізнес не бачить будувати великих площ, бо вони можуть стати потенційними мішенями для ворога. Але з іншого боку, бізнес працює, закладаються нові майданчики, на яких будуть будуватися ці станції. І будемо сподіватися, що до десяти-дванадцяти гігават ми будемо мати сонячні генерації в нашому енергобалансі. Щодо відсотковому відношенні, то якщо будемо говорити про літній період, коли сонце є високо над горизонтом, світить активно, а атомні енергоблоки виходять в плановий ремонт по два енергоблока одночасно, там, де є заміна ядерного палива і є планові роботи з обслуговування, то сонячна генерація іноді досягає до тридцяти двох відсотків в нашому енергобалансі в літній період. Наразі, це цього літа було, видачі в мережу. Якщо будемо говорити про зимовий період, то там не більше шести з половиною — восьми відсотків в енергобалансі займає сонячна енергетика. Але все більше і більше вона є суттєвою для існування громад. Є яскраві приклади двох територіальних громад – це місто Чортків Тернопільської області і місто Долини Івано-Франківської області, які повністю критичну власну інфраструктуру перевели на сонячні електростанції. Це лікарні, водоканали і школи. І з приладом накопичення електричної енергії вони мають фактично енергодостатні об'єкти критичної інфраструктури у власному споживанню. І, наприклад, місто Долина Франківської області стало одне з найперших енергоощадних і енергонезалежних міст України. Тому є такі кейси малих міст. Тут порівняно з великими містами, такими як Lviv, мій рідний Харків або Київ, дуже важко швидко реалізувати такі проекти. А ось на прикладі малих міст, враховуючи великий об'єм можливості залучення міжнародної технічної допомоги, якраз такі проекти можуть бути дуже швидко реалізовані. І тут мова йде про один, максимум два роки, щоб місто перевести на відновлені джерела енергії. Будемо говорити містечко, так, невелике місто, а містечко. А якщо буде, будемо говорити про великі міста, то тут ситуація більш складна. Все залежить від того, як міська влада запускає ці проекти. Наприклад, у Харкові зараз активно будуються сонячні станції на об'єктах критичної інфраструктури, зокрема лікарнях і навчальних закладах, так і, наприклад, будуються газопоршневі установки для забезпечення насосної групи об'єктів критичної інфраструктури, зокрема, це теплокомуненерго і водоканали. Але бачимо, наприклад, в місті Київ, де я зараз мешкаю, то там є суттєва проблема з електропостачанням і теплопостачанням, і водопостачанням в моменти локальних блекаутів, коли ворог, як сьогодні, наприклад, зранку обстріляв критичну інфраструктуру, місто було частково без світла і, як наслідок, без водопостачання. Тут рятують лише теплі походи.
Пане Станіславе, наскільки це взагалі дорога е, історія побудувати таку електростанцію? І, по-друге, друге питання, е, ось то, з чого вона складається, де е, ось це все збирають, е, де це все виробництво знаходиться, чи в Україні, чи це треба, наприклад, замовляти, якщо б людина хотіла собі невеличку, наприклад. Я ж так правильно розумію, це може, можна навіть е, зробити е, максимально мінімальними об'ємами, навіть, наприклад, на подвір'ї якомусь умовному, зробити собі ось таку автономну маленьку електростанцію. Тож, як це зробити, наскільки це дорого взагалі в Україні?
А навіть можна на балконі зробити, є вже рішення.
Це зараз, ну, це не архітектурно недопустимо на балконі будувати сонячну станцію, а, а, оскільки це порушує а, так звані державні будівельні норми щодо огороджуючих конструкцій. Але це, за це так само покарають, якщо ви розмістите на фасаді будинку, який не є архітектурною спадщиною, кондиціонер, наприклад, або витяжку від вашого котла чи рекуператора. І є рішення декілька виробників, зокрема EcoFlow, пропонують легкі панелі, це по дві панелі, які можете розмістити на власному балконі, заряджати свою зарядну станцію і бути більш автономними. І такі рішення є достатньо недорогими. Оцінюючи від того, промислові сонячні станції або такі сонячні станції, як на подвір'ї, розмістити, наскільки це дорого? Ну, тут порівняно з чим? Якщо ми будемо порівняти з будівництвом атомної електростанції, то в середньому це в сотні разів дешевше, ніж будувати один мегаватт атомної електростанції порівняно з одним мегаваттом сонячної електростанції. В середньому зараз один мегаватт сонячної електростанції без підключення, плати за підключення складає від п'ятсот п'ятдесяти до шестисот доларів за один мегаватт. Тисяч доларів за один мегаватт. Це невелика сума порівняно з тим, як ми починали такі проекти, наприклад, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках. Тобто майже в два рази змінила, зменшилася вартість такого будівництва. Де виробляється? З головні частини. Фотоелектричні модулі, або, як ми в побуті називаємо, сонячні панелі. Весь світ використовує китайські сонячні панелі, навіть якщо вони брендуються як вироблені в США, в Канаді, в... я був на заводі в Республіці Польщі, мої партнери в Енергодарі, які на, на, наразі зараз окупований, робили таке підприємство під українським брендом, але все це китайські панелі, які просто збираються в тих чи інших країнах. Тобто головний виробник в світі і номер один – це Китай. Далі це, звичайно, інверторне обладнання, тобто це перетворювач постійного струма на змінний. І е, тут є різні виробники, є європейські, є е, і е, з-за океану, з США, Канади. Е, найбільша вага в ринку – це на рівні вісімдесят шість відсотків, це, звичайно, Китай. І також є для побутових сонячних станцій і українські е, збирачі е, таких, такого інверторного обладнання. Наприклад, в мене є такий інвертор, який е, зробив український виробник. Але переважна більшість складових і деталей там, звичайно, також китайська, тобто це знов-таки Китай, е, основні складові – це Китай, а Україна лише збирає. І якщо говорити про інші елементи, кабельна продукція, е, є кабель, який е, тонкий сонячний, так званий сонячний кабель, він виробляється і в Європі, зокрема в Австрії, в Німеччині, в Туреччині, ну і, зокрема, і в Китаї також.
Україна не виробляє такий кабель. А ось інша високовольтна кабельна продукція, звичайно, виробляється в Україні. Це стосується і, наприклад, і високовольтних кабелів, і, наприклад, трансформаторів, які виробляються в Україні. Я експлуатував сонячні станції з українськими трансформаторами, які вироблені, наприклад, в Хмельницькому, на Хмельницькому трансформаторному заводі і на Запорізькому трансформаторному заводі. ка те пе, тобто комплексні трансформаторні станції, також збираються в більшості випадків в Україні. І є підприємства, наприклад, в Миколаєві або Дніпропетровську, які е, показують дуже непогану якість, яка конкурує з подібними європейськими зразками, а іноді є і кращим. І якщо говорити про основне навантаження, то це металоконструкції. Є турецькі виробники, є китайські виробники, але на сьогодні в Україні працює вже декілька підприємств, як в Києві, так і в Дніпропетровську, які виробляють український метал і його підготовлюють для того, щоб він був використаний для сонячних електростанцій як дахових, так і наземних. І це вже український виробник. І тут слід зазначити, що ті українці, які використовують більше двадцяти відсотків складових, вони можуть до тарифу на електричну енергію, зокрема зеленого тарифу, отримувати додаткові платежі. Там це залежить по відсоткам співвідношенням. Якщо п'ятдесят відсотків і більше, то це навіть двадцять відсотків доплати до тарифу на електричну енергію, яку ви продаєте в мережу.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі зробити таким чином і е, чи можуть люди зараз над цим задуматися? Я чому питаю? Тому що ми бачимо, що відбувається зараз на Чернігівщині, так, ми бачимо Київщину. Е, можливо, деякі люди просто задумуються е, над тим, що зараз е, зробити максимально щось автономне для себе. Тобто, чи можемо ми зробити на прикладі долини тієї ж е, щось на кшталт? Але, можливо, навіть у великих містах, наприклад, це будуть якісь райони, чи можливо це зробити, багатоквартирні будинки, чи можливо це зробити. Тобто, наче в одному районі розголужити цю мережу електростанцій, з іншого боку, щоб вона була більш-менш автономною, якщо беремо за масштаб всього міста. Давайте про це поговоримо. Чи можна так зробити?
Давайте будемо опускатися від масштабу міста, закінчуючи масштабом а, приватного домоволодіння. Якщо будемо говорити про міста, то з великих міст тут е, дуже гарний є приклад е, міста Харкова, там, де після масштабних обстрілів двадцять другого — двадцять третього років по об'єктам генерації теплової електричної енергії активно будується розгалужена система як виробництва електричної енергії, так і теплової енергії. І фактично місто переходить від централізованого енергопостачання до локалізованого по певним мікрорайонам теплопостачання. Цікавий приклад міста Хмельницького, там, де є потенційні проблеми з електропостачанням внаслідок обстрілів, то е, місцева теплокомуненерго реалізувала цікавий проєкт. Вони закупили за власні кошти, за грантові кошти газопоршневі установки, установили їх на своїх великих котельнях для того, щоб насосна група була заживлена в період відсутності електричної енергії. А в теплоенергетиці, як і в водоканалі, не лише головне виробити теплову енергію або підняти і, і очистити воду, а й е, треба забезпечити електричну енергію насосну групу, щоб е, потужні насоси створили тиск і подали цю електричну енергію, теплову або е, енергію, або воду е, в багатоквартирну житлову забудову. То е, це місто зробило такий кейс. І далі є маленькі котельні в Хмельницькому, які е, замалі для газопоршневих установок. Туди е, власні електромережі прокладає комунальне підприємство для того, щоб е, всю інфраструктуру забезпечити власною електричною енергією незалежно від обленерго. А якщо будемо говорити на рівні будинку, ну і тут е, головна ініціатива керівника міста і керівника комунального підприємства. А якщо будемо говорити на рівні житлового будинку, в Україні діє чудова програма від Державного фонду енергоефективності «Грін Дім». Я був один з авторів підготовки такої програми. І в рамках цієї програми надаються пільгові кредити і компенсується грантова частина вартості обладнання для О С Б Б, для будівництва сонячних електростанцій з приладом накопичення електричної енергії для покриття власних потреб. Тобто це не заведення електричної енергії в квартири, а це, наприклад, освітлення місць загального користування, коридорів і дробиних клітин, це робота хоча б одного ліфта на під'їзд, це робота пожежної сигналізації і відеоспостереження. І от в Києві вже є декілька будинків, які реалізували такі проекти. Це не набирає масовості, але е, такі факти є. Якщо будемо говорити про квартиру, то тут, е, відповідно, е, є ініціатива власника, і все залежить від того, е, наскільки його гаманець дозволяє реалізувати таку ініціативу е, з будівництва, наприклад, ну, або на балконі встановити невеличку сонячну електростанцію, або мати потужний прилад накопичення електричної енергії для забезпечення автономності хоча б вашої там критичної інфраструктури. Зокрема, це може бути там холодильник, чайник, одна комфорка панелі, іноді маленький бойлер і десь таке освітлення, щоб можна було пересуватися по квартирі. Ось це може все забезпечити прилад накопичення енергії. Його потужність буде і рівень комфорту буде залежати від того, на що може повпливати ваш гаманець. Тобто і технологічно це можливо, і ресурсно. Ну і найкраще тут можуть себе відчувати власники приватного забудови. На сьогодні діє програма від державних банків України, зокрема від Укргазбанку, які надають пільгові кредити на закупівлю сонячних панелей, генераторів і приладів накопичення електричної енергії під нульову ставку кредиту. І це дуже добре, що це допомагає українцям бути більш енергоощадливими і енергонезалежними.
Пане Станіславе, а мінуси якісь є у таких електростанціях?
Ну, звичайно, мінус – це погодозалежність. Якщо випав сніг на сонячну електростанцію, в побуті її дуже легко можна почистити, а в промислових масштабах, наприклад, я будував і адміністрував третю за розміром сонячну електростанцію в Україні на Буковині п'ятдесят вісім мегаватт, то п'ятдесят вісім мегаватт – це сто двадцять вісім гектарів забудованої території. Ось ці сто двадцять вісім гектарів, звичайно, що підручними засобами не почистиш сніг. Ми це робили за допомогою двох тракторів, але все одно це не один день займає і, звичайно, в, ми втрачаємо в генерації. Плюс це можуть бути там мікрокліматичні умови. З'явилася гроза в середній повітряної маси, і ваша сонячна електростанція вже не працює. Це можуть бути тумани і таке інше. Навіть по сусідній земельній ділянці проїхав трактор, запилив вашу сонячну електростанцію, і у вас впала генерація, тобто сонячні панелі необхідно мити. А, ну і звичайно, що сонце світить не двадцять чотири на сім, а світить лише в кращому випадку до восьми годин, тому ви обмежені в часі з генерацією електричної енергії, і тут є достатньо ефективним мати накопичувач електричної енергії, коли в ті години, де ви не використовуєте електричну енергію, це переважно день, де є найбільша генерація, а ми, якщо або не працюємо, або е, не, не на городі, да, вибачте, як українці більшість на городах, хто має приватну забудову, або там не займаємося своїми справами, то ми не, не витрачаємо в день велику кількість електричної енергії. І тому важливо її накопичити, щоб в ранкові вечірні години скористатися. І нагадаю глядачам, що якраз ранкові і вечірні години – це ті години, де може бути найймовірніше відключення електричної енергії, як аварійне, так і за плановими графіками.
Пане Станіславе, останнє питання, яке хочеться вам задати. Чи є регіони, які, яким би ви рекомендували більш ретельно вивчити цю тему, а є, чи є регіони в Україні, де ви б зараз сказали, ну це зараз от не на часі?
А я краще інакше відповім. Я наведу один регіон, який є найкращим в Україні по темпам розвитку зеленої генерації, і це дозволяє все більше і більше бізнесу, наприклад, з моєї рідної Харківщини, з інших прифронтових областей релокуватися саме в цей західний регіон, не на Закарпаття, не в Чернівецьку область, не на Франківщину, а саме на Галичину, на Львівщину, оскільки Львівщина впроваджує дуже цікаву програму енергоефективності під керівництвом голови військово-цивільної адміністрації. І відповідно до цього будуються і нові вітропарки, будуються потужності біогазові з виробництва біометану і, звичайно, будуються промислові накопичувачі електричної енергії, зокрема на Стрийському енергетичному вузлі, що дасть області за умови, наприклад, обстрілу підстанції «Укренерго», аварійні ситуації ефективно працювати в режимах тимчасових блекаутів.
Що ж, пане Станіславе, дуже вам дякуємо за вашу аналітику, за ту інформацію, якою ви з нами поділилися. Я нагадаю, що про перспективи сонячної, сонячних електростанцій в Україні ми говорили зараз зі Станіславом Ігнатьєвим, енергетичним експертом Українського інституту майбутнього. Щиро вам дякуємо за інформацію, за час і до побачення вам.
Щиро дякую за запрошення. До побачення.